Для повного розуміння, що тут відбувається, вам потрібно глянути усю першу частину ось тут. А ми продовжуємо. Пані та панове, перед заходом у доповнення я хотів повністю підчистити основну гру, тому почав бігати до тієї парочки босів, яких пропустив. Одним із таких був древній дракон. І хоч у нього була погана репутація ще з ванільного дарку, в мене вийшло забити його взагалі без проблем. Не дивлячись на те, що я не міг використовувати повноцінно стандартну стратегію з лапкою. Намагатись, звісно, намагався, вийшло не дуже, але тим не менш. Танкувати лицем було повністю достатньо для успішного успіху. Можете мене привітати. Опісля був Вендрік, ситуація з яким була кардинально протилежною. Засохлий король тупо вибивав усе гівно з мене за три удари, ну максимум може за чотири, і це при касті залізної плоті. Я вже мовчу про те, що кожна друга атака вибивала мене з рівноваги, а деколи взагалі впечатувала об землю. Коротше кажучи, ситуація пахнула пенісами, бос був мені не по зубам. Ну, лишалось хіба полізти мірятися кулаками із Нашандрою. Відразу скажу, противний бос для цього забігу, так як три темні джерела, які вона кастує, постійно накладають прокляття і забирають здоров'я. Мені потрібно було максимально швидко ламати її лице. Хе, це сказати, звісно, легше, ніж зробити. Бос то постійно атакує її косою. При звичайному проходженні це було б справою декількох секунд. Руйнуєш два джерела, відводиш її та байтиш на каст лазеру. А тут приходилось усе робити впритул і встигати вчасно хилятись. Плюс кожен програш заставляв витрачати людську фігурку. Битись із уже частково врізаним ХП явно не найкраща ідея. Якось боком раком із підскоком все-таки вдалося її забити на спробу десь так шосту. Ну нічого, певно, Алдія буде простішим. До речі, щось він не запізнюється, не поняв. Ой, дурак. Правильно, Алдія не спавниться без вбивства Вендріка. Фактично я зафейлив собі фінального боса. Ну все, получається. Фіаско рану, <laughs> гра завершена. Сталевий бульдозер сідає на трон, пропустивши трьох босів. Та ви що, прикалуєтесь? Я ж казуал, так діла не підуть. Відкладемо візит до цих двох добродіїв на потім. Як то кажуть, просинайся, самурай, йдем палити місто. А точніше відразу два. Башню за місто не рахуємо. Коротше кажучи, ді ел сі. Закинувши шекелі до сто шістдесят дев'ятого рівня, я погнав відкривати усі входи. Стрибки в безодню по ключ до шульви, пробіжка по знайомій печері і оп, я уже у священному місті. Довго затримуватись тут в мене планів не було. Я швидко пробігся по локації, вичищуючи ворогів, попіднімав смаколики та дістався другого вогнища. В планах було залутати головні речі з доповнення та відкрити усі багаття, щоб спокійно готуватись до сутичок із босами. Власне, зробити це виявилось дуже просто. Із головного на шляху були усі запаковані душі та пару схованок із матеріалами для апгрейду ось тут, ось тут і ось тут. Та якщо бути повністю чесним, то я намагався підбирати усе, що валялось. Якщо не для профіту, то на продаж. Як виявилось потім, не даремно. Щодо назбираного, то матеріали дозволили проапгрейдити до максимуму майже увесь сет Хавела. Ах, ну і неприємний інвейдер Блазень. У цьому проходженні він грав роль відбивної. Не впевнений, чи свиної, чи курячої, але м'ясо було точно гарно пом'якшене. До багаття біля Елани я дістався максимально комфортно. Залишалось хіба так ж комфортно підчистити навколишніх лицарів дракона. Звісно ж, тільки для того, щоб залутати мерехтілки неподалік. Далі я відправився до останнього потрібного мені вогнища. З уже підібраним ключем дракона у ось цій кімнаті я метнувся кабанчиком через верхній поверхи храму, повідбиваючи печінки черговому інвейдеру, і запалив бажане багаття. Нарешті можна було починати розминати боки босам. При стандартних умовах скверна королева Елана могла б створити значних проблем. Надокучливі дистанційні атаки магією, болючі ближні атаки і супер всратий самон Вельстада можуть непогано підпалити вашу дупу. Але цього разу... О, так, все вийшло з першого траю. Самони скелетів, та мені якось похуй. Стріляла анальними шариками, засунь їх собі в дупу. Розмахуєш палкою, щось навіть не відчув. Хіба оці вогняні вибухи дещо просмажили персонажа, але це таке, максимум medium rare. Кабанчик усе ще дьоргався і відбивався. Одна із найлегших битв з цим босом. Мої солоденькі, я об'єктивно оцінював своє становище. Хоч броня була у мене дійсно непоганою, змагатись на той час із сіном було рано. Блять, звучить, наче я шизофренік і зараз в хлів піду суху траву місити. Коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Дракон мене лякав. Якщо я правильно пам'ятав, то майже усі його атаки збивали з ніг, і мені потрібен був просто дикий F P S.
What?
І мені потрібен був просто дикий Д П С. Проте найгірше було не це, і воно ще чекало мене попереду. Далі я зібрався в вогняне доповнення. Ключ від нього в школярі валяється прямо неподалік першого багаття у лісі полеглих гігантів. На цьому місці я підгорів не тільки у грі. Як виявилось, при трьом попаданням саламандр по вам, вас збивають і ваше тіло загоряється. Дякую, Танімура. З горем пополам якось вийшло забрати перстень і залутати ключ, тож нарешті можна було відправлятись у імлисту башту. Спуск в серце локації був більше ніж комфортний. Усі дрібні вороги впечатувались об землю сильною атакою дубинки, а балансу вистачало, щоб витанкувати два-три удари. Єдині противники, що могли трохи дати просратись, були ось ці безголові гіганти, але бити їх було безглуздо. Тупо ігнорувати чи відкривати двері значно вигідніше. Бляха, якщо в мене тут залишилось один H P, то я б реально не здивувався. Одним словом, не без ризику, але таки вийшло дістати заповідного багаття. Далі потрібно було знайти ключ, щоб запустити механізм башти. Завдання не дуже складне, навіть не дивлячись на численну кількість втратих мобів по дорозі. Як і в своїх навчальних струмках по темних душах, а якщо ви раптом не бачили, ось вам плейлист. На шляху я попідривав стінки для смаколиків. Тут вам і обладунки Катаріни, і матеріали для апгрейду. Щодо башти із ключем, так там взагалі пройшло все ідеально.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав.
Тут я міг би вставити мем про Аллаха і про те, який він величний, ну але цей вересень вже пройшов, якось не в тему. Коротше, я повернувся у головну башту, запустив механізм і відправився вниз по ключі від локації. Вони відкривають більшість закритих дверей, а ще навколо є чимало смаколиків. Ну а далі я розпочав шлях у самий низ до димового лицаря. По дорозі доволі тупо відкис два рази і нарешті дістався до омріяного багаття. Відразу зі старту я утилізував ідоли Надалії, доапгрейдив нарешті броню та пішов досліджувати решту кімнат в доповненні. Із важливого тут була маска спустошеного, яка дає імунітет до проклять.
Я тебе проклинаю, сука!
Дістатись до багаття Алона було, до речі, непростою задачею. Інвейдери по дорозі неприємні, встиг навіть вмерти разок. Мої солоденькі, димовий лицар, легендарний бос, який вважається статистично одним із найважчих серед усіх ігор фромів. І як пройшла наша з ним дуель? Якщо чесно, я такого зовсім не очікував. Жодної підготовки, попередньої розкастовки бафів чи іншої фігні, тільки обмазка. Це повинна була бути просто звичайна тестова спроба, щоб перевірити, як піде це діло. Та я навіть в процесі бою двічі залізну плоть прокастував випадково. І що натомість, бос навіть у другу фазу не перейшов. Я тупо його перетанкував лицем. Які там імбові стратегії, обмазування світлячками, тільки чиста первісна сила і кухоль оранжевого пива. Получається, що лицар із димком пішов на закуску як таранька, блядь. Воістину, моєму здивуванню не було меж. А я ще переживав, чи потрібно буде часом на цей бій використовувати гриб Елізабет, і думав, що їх взагалі може не вистачити. Так і так, пані та панове, стався мем. Ну якщо цей бос відлетів так легко, то сер Алон, думаю, не викличе жодних труднощів. Правда? Ну правда ж? Хуя лисого. Месьє Анал повністю відповідав своїй назві. Ну давайте почнемо із самого забігу до боса. Як відомо, він дуже неприємний. Я, звісно, знав, як полегшити собі страждання і хоча б прокласти менш болісний маршрут. Проте це фігня, тому що Алон, який чекав мене в кінці, з легкістю прокладав власний шлях до моєї дупи за лічені секунди. Його атаки наносять просто колосальну шкоду по балансу, кожний другий удар гарантовано збиває мене з ніг, вікна для власних атак тупо мізерні, так ще й бос може рандомно відскочити. Не допомагало навіть використання залізної плоті, з якою я вже, до речі, міг швидко пересуватись через рівні, здобутими за димового лицаря. Коли з'являлась можливість, потрібно було вибирати між тим, щоб лишній раз похилитись і моментально зловити наступну плюху в лице, та між тим, щоб легенько царапнути Алона самостійно. А його меч, ммм, мама мія. Коли він насаджував мене на нього, наче на шампур, я міг взагалі переставати пручатись. На таких моментах бій був фактично завершений, тому що шкода виходила захмарною. Без залізної плоті мене шинкували за два удари. Можу сказати лише одне: цей босфайт був точно найскладнішим серед усіх у цьому проходженні. Абсолютна домінація лицаря зі сходу над моєю сталевою тушкою. Ну добре, а що там Смелтер? Може хоч він кращий був, спитаєте мене ви. А хуя лисого, скажу я вам знову. Ранбек до боса – чергова залупа, так як мобів дуже дофіга. Один жирний пот взагалі буквально перед стінкою туману стоїть, який із величезним шансом влупить вас дубинкою в потилицю.
Якимось чином мені вдалося дістатись із дванадцятьма хілками до демона. Але ви не переживайте, я не пережив сутичку теж. Одне комбо і до побачення. Мля, доповнення точно вижмуть із мене усі соки. Ну що ж, класично пора міняти обстановку. Я там дракошу пропускав. Спробую навідатись до нього. І що вам сказати, ситуація пахнула пенісами. Із чотирнадцяти ударів лише дві мають шанс, я повторюю, мають шанс не збити вас із ніг. Тоді, коли він приземляється і коли відскакує. Але це в залежності від вашого позиціонування. Тобто, по факту, я мав чотирнадцять атак, які збивали мене з ніг, і тонну шкоди від кожної з них. Сказати, що часу для нанесення власного дамагу в мене майже не залишалось, це нічого не сказати. Не дивлячись на це, кожен мій удар відкушував чималий шматок ХП у боса. І усе, що по факту залишалось зробити, це тупо передамажити Сіна, поки він не передамажив мене. На третю спробу це таки вийшло зробити, проте сам бій був супер неприємний. Дракон постійно літає, і близько половини часу ти тупо бігаєш як пес за ним. А із залізною плоттю ти пересуваєшся, ну так, не сказав би, що швидко. Добре, це вже пройдений етап. Далі я вирішив остаточно втратити глузд і відправився у Елеум Лойс. Найважче і найдушніше доповнення серед усіх трьох. Думаю, ви вже здогадуєтесь чому. Але давайте по порядку. Потрібно було пробігти майже усю локацію, дістати окожриці та вломити пиздюлів Ааві. І з першим та другим проблем майже не було. Так, я пару разів відкиснув, і так моментами ворогів було достатньо багато. Проте в цілому до кожного багаття я доходив без проблем. А от перемогти улюбленця короля, ух блядь, усі сім атак гарантовано збивають з ніг. Знову. Відповідно, під музичку I'm Still Standing постояти не вийде. Плюс атаки наносять просто колосальну шкоду, біля однієї третьої ХП, якщо бути точним. Окрім цього, на тигрику будь-яка ваша зброя ламається майже удвічі швидше, тобто потрібно використовувати лише міцні екземпляри. Ну і звісно ж, тонна здоров'я Аави, майже дев'ять тисяч. Єдиним варіантом не отримати шкоди — це вчасно виконати другу атаку із важкого комбо, ну або чудом не потрапити у вікно хітбоксу, коли він тебе атакує. Таким чином ти опиняєшся під ним, і це дозволяє ще разок вдарити або похилитись. Після восьми невдалих спроб моя срака непогано так могла розтопити вічний лід древнього міста. Через високу агресію боса часу на нанесення шкоди та хіл майже не залишається. Тигр вічно щось скаче, бігає по арені, вертиться на сто вісімдесят, не даючи навіть тобі занести зброю і постійно спамить удари лапами. Це була максимально противна сутичка. Нічого кращого, ніж просто прийти до нього пізніше, я не придумав. Тож почав просто досліджувати решту імлистої башні.
Huh?
Yeah, boy.
Oh, oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
Це помста за усіх тих, кому цей гівнюк підісрав життя. Коротше кажучи, такою біганиною я нафармив два рівні, дістав чимало смаколиків, знищив майже усі ідоли надалі і вирішив, що варто навідати гніздо та заглянути до старого друга. Через такі моменти розумієш, не так вже й погано підбирати кожну шмотку. Так як пташенятка цього разу були більш щедрі та подарували молот демона, я задумався, а чи не спробувати почати юзати його. Та й в цілому було б гарно зробити якісь апгрейди по іншим видам зброї. Як не як, але зміни мувсету, ваги чи шкоди могли б дуже допомогти. Тому я почав фармити, вдруге в цьому рані. Скам'янілі кістки дракона із цих динозавриків, чи краще сказати прототипів Аделя із Найтрейну. А? Не схоже? До речі, ось тут я його безконтактно попускаю. Якщо хто не бачив, то грішно, потужний ран вийшов. Так ось фарм. Увесь процес показуватимем я не буду. На це боляче дивитися. Ну, пішло годин так зо три, поки зміг підзбирати усе. Я ж бо ще й черв'яків заради уламків теж вбивав. Як бачите, назбиралась така солідна сума, рівні зо три. Ну тут я іще до Макдафа заскочив, щоб на всякий заклити молот залізного короля на вогонь. На той момент в мене була ідея спробувати використовувати його проти Аави та котів, але реалізувати це я так і не зміг. Занадто багато міцності розмінюється на потенційний промах. На цьому мій фарм не завершився, так як потрібно було ще чималу кількість мерехтілок. Тож хід пішов в храм наркомани, прости господи. Сказати, що було незручно, це дуже сильно применшити минулу дійсність. І ще півтори години. Потім у якийсь момент часу я нарешті згадав, що пропустив парочку дракошів на піку, та й прошмандовок разом із ними. Логічно, що втрачати можливість скинути кайдани фарму я не міг, тож метнувся кабанчиком і туди за трофеями. Ну що, пані та панове, настав час знову помучитись на Ааві. Чи то вже гра вирішила змилосердитись наді мною, чи просто якось зорі склались, але вийшло забити тигрика із третьої спроби. Насправді цього разу вийшло ну просто комбінація фарту. Окрім того, що я чудом встигав робити усе, що потрібно, бос одного разу не зловив мене у граб і промазав лапами. Це і принесло мені заповітну перемогу. Мінус один прищ на дупі. Тепер можна було нарешті дослідити усю Елеум Лось по другому колу, лутати усі приховані смаколики та неспішно звільнювати лицарів для майбутнього босфайту. А ще я почав готуватись до неминучої дупоболі в майбутньому, тому дістав прихований ключик для секретної локації. До речі, мушу визнати, молот демона дуже непогано себе показував. Мусет такий, як і у дубинок, а шкоди, ну, солідно більше. Правда, важив дофіга, і було дуже шкода, що я не міг використовувати його в комбінації із залізною плоттю. Але це таке. Якщо говорити про наповнення локації, то дуже великої користі для мене воно не несло. Абсолютна більшість речей, котрі підбирались, ішли на продаж. Пам'ятаєте цього гівнюха? Скількох наївних гравців цей інвейдер нагло обманув, скількох невинних душ погубив. Очевидно, що відомстити йому за всіх було моєю невід'ємною задачею. Ще одна копія Джаби, проте я вже знав, як з ним боротись. Шкода тільки, що дроп з нього мені не пригодиться. Чому я мушу віддати належне, так це певній креативності геймдизайнерів ді ес два. Так, звісно, левел-дизайн тут не такий чудовий, як в першій частині, проте команда змогла де-не-де всунути прикольні та цікаві деталі, як ось, наприклад, ця снігова куля.
Oh, that's hot. That's hot.
Ну де ви ще таке подібне бачили у іграх від Бабадзакі? Молодець, Танімура, миска рис заслужив. Мої солоденькі, ви готові почути одну із найбільших психологічних травм за це проходження? І так, коли я кажу одну із, то підтверджую, що будуть іще інші. Холодні, блять, окраїни.
Господи, допоможи.
Не знаю навіть, як можна висловитись про цю локацію без чотирьохстрофного мату. Довга, душна і неймовірно небезпечна місцина, яка за умов цього челенджу стала іще тим прищем на дупі. Як ви можете помітити з футажів, проходилась вона важко, особливо на старті, коли я ніяк не міг підібрати тактику. Ці конячки вирішили відігратись за усіх жертв експлуатації фермерської роботи. Я б не здивувався, якщо на черговий забіг мене запрягли в плуга і почали ганяти по засніжених полях. Дяка богам, були і позитивні відкриття. Завдяки експериментам, використовуючи кам'яне кільце та кільце клинків, я міг як і вбивати мобів з трьох ударів, так і впечатувати їх одразу об землю. Це значно дозволило зменшити рівень зашквару. Загалом, усе, що вам потрібно знати про ці години, це те, що я важко, скучно і неймовірно довго боровся із цією оцією нечистю. З якою метою? Ну це очевидно, зачистити собі прохід настільки, щоб конячки не спавнились зовсім. Хто не знав, у другій частині опісля вбивства будь-якого моба дванадцять разів підряд він перестає з'являтись на локації. Це і була моя ціль – безпечний захід до котиків. Правда, певні перерви я все ж робив. Як не як, але увесь час фармити набридає доволі швидко. Проте раптом чомусь вирішив спробувати удачу на дикому тріо. На перший погляд не надто розумне рішення. А, ну і про світлячки перед ними не забув. Розкрадачі гробниць, або більш відомі у народі як Генбенг Банда, здивували мене, мабуть, більше за всіх босів цього проходження. Зазвичай це одна із найдушніших сутичок у грі, проте цього разу вона була схожа на прогулянку по саду. Відразу зайшовши на арену, я просто вирішив, що буду фокусуватися на одній цілі та, на відміну від звичайного способу, буду починати не з лучника, а й з молодого чоловіка з катаною. Як не дивно, тактика вийшла не тільки вдалою, але й незвичною. Варг відігравав достатньо пасивно, час від часу закриваючи щитом. Це дозволяло утилізувати найбільш агресивного противника. Окрім цього, я виявив, що можу впечатувати об землю абсолютно кожного учасника тріо, що власне і призвело до дуже швидкої перемоги. Доповнення корона затонулого короля повністю пройдена. Потужно, правда? Але знаєте, що ще потужніше? Це утилізовувати реальних інвейдерів на теренах нашої країни. Ну а саме цим займаються наші військові. Ваш персонально відданий шекель може стати чудовою інвестицією в майбутню безпеку України, спасіння життів хлопців та й взагалі. Ви що, не козаки? Лишню десятку в банку не закинете чи що? Ну а якщо маєте цілих двадцять гривнів і є бажання підтримати канал, то ласкаво прошу на спонсорку Ютубу та Донателло, де ви отримаєте різноманітні плюшки, чи можете просто зробити прямий трансфер потужності на банку Моно. В будь-якому випадку буду дуже сильно вдячний як і за збір, так і за саппорт каналу. Ну а тепер можна і конячок довичищувати. Через чотири години на дорозі до Луда і Залена більше не залишилося жодного живого створіння, ну як мінімум на центральній. Якщо бігати по кутам локації, то моби все одно спавнились. Я завалив усіх сраних поні, які траплялись на шляху. Це дозволяло лише безпечно доходити до босів, а ще треба було їх забити. То що я можу сказати про них? Ситуація була така ж, як і за Авою, проте вдвічі зашкварнішою. Окрім того, що потрібно було вчасно розібратись із одним кошаком, треба було ще не відкиснути від іншого паралельно. А так як Зален застрибує на арену, коли у Луда залишається менше половини Х П, то дамажити першого ставало вкрай напряжним завданням. За чотири спроби лише раз я чудом зміг залишитися один на один із другим босом. Прийдеться відкласти котиків на пізніше. Ну може хоч тепер сер Алон дасться. Угу, хуя лисого. Як можна помітити, я стикнувся із серйозною проблемою. Босів, що залишились, тим білдом, який у мене був на той момент, вбити було надзвичайно важко, або й неможливо навіть. І я мовчу вже про те, що добігати до як мінімум двох із них було все ще дуже напряжно. Виходу, на жаль, не залишалось. Потрібно було вбити по дорозі усіх цих молодих чоловіків.
Не лише чоловіків. Я вбив і жінок. І дітей також.
І навіть цього лучника. Так, пані та панове, я повністю з'їхав з глузду і зачистив майже кожного моба на локації зі смелтером. Цей челендж просто вимагав цього. Ну не міг я ось так, не ухиляючись, не тратити фласки, встигати пробафуватись і якось діставатись до боса неушкодженим. А це потрібно було. Окрім того, я з усіх сил старався зберегти якнайбільше світлячків, так як дійсно не знав, чи взагалі мені їх вистачить. Єдиним плюсом цих страждань був фарм рівнів. Мої солоденькі, та я певно ще ніколи на першій ен ге не мав двохсотого рівня. Ви тільки вдумайтесь, двісті рівнів, Карл. Але це таке, нарешті прохід було відкрито. Час роздавати пиздюлів. Я обмазав дубинку отрутою та залетів до боса. Да, не розрахував. Але от друга спроба нарешті була вдалою. Уже цього разу, прокастувавши залізну плоть, я непогано так витримував важкі удари смелтера. І це при низьких резістах до магії в броні Хавела. Моїм основним завданням було тупо отруїти боса, а далі жити. Я навіть під кінець зміг застанлочити його. Черговий потужний прищ на дупі нарешті подоланий. Перемога добряче так надихнула мене, тож я продав назбирані непотрібні шмотки Гавлану, підняв два рівні та пішов пробувати удачу з Вендріком. Шо, блядь? Я вперше бачу цю атаку. Та, в принципі, вже не важливо. Зробивши ще чотири спроби, до мене дійшло, тактика із залізною плоттю однозначно не працювала. Потрібно було або іще вкачувати силу, або щось міняти. Ну що сказати, біля сера Анала іще залишалась чимала кількість засранців. Настав час прорідити їхні ряди. Усе правильно, це були чергові півтори години зачистки. Тотальної, я б сказав. На локації не залишилося жодного моба. Абсолютно. Кожен лицар, кожен капітан і кожна саламандра полягли у нерівній сутичці із босом цієї качалки. А я таки ним став. Пані та панове, до вашої уваги найпотужніша механіка другої частини темних душ – парна стійка. Маючи в півтори рази більше потрібної характеристики, ніж мінімальні вимоги до носіння зброї, ви можете взяти в кожну руку по одній та перейти у режим берсерка. Унікальні мувсети, збільшення шкоди та ДПСу і, звісно ж, нереальні комбо. Це і було моєю новою тактикою, якою я міг підтертись, тому що Алонові було до дупи. Як я вже казав раніше, достатньо було одного грабу, щоб дуель рахувалась закінченою.
Можу із абсолютною точністю та впевненістю сказати, що східний самурай став найважчим босом у цьому челенджі. Лол, це вже я вдруге кажу. Я провів іще всього чотири спроби та дійшов висновку, що котів реальніше завалити. Тому чергове відправився до них. Посмоктав пеніса, відправився по новій, по-новому посмоктав пеніса і зрозумів, що виходу немає. Тому я екіпірував священну клятву, заюзав її та світлячка перед входом і, помолившись, ступив на зустріч смерті. Така комбінація давала нейтралізацію дамагу на десять відсотків менше, ніж від залізної плоті, проте дозволяла і самому наносити більше. Шкода була капець якою відчутною, і хоч мені не вдалося роздати ліщів з цієї спроби, стало чітко зрозуміло – це реально зробити. На другий захід я повторив процес бафів, відновив людяність і почав максимально акуратно відігравати. Перший тигрик відлетів доволі важко, але при смерті стався мем і вмираючий лут заблокував удар Залена. Це, власне, врятувало мені життя і дало можливість відхилятись. Залишалось зламати лице і другому кошаку. Тут я вирішив не ризикувати, зупинитись і хлебнути більш цілющої води, ніж фласки. Це вдруге смерть прийшла мимо. І втретє. В кінці Зален завжди стає у позу для хілу. Цей трюк став для нього смертельним. Нарешті довгоочікувана перемога. Ой, слава Господу. Опісля я закинув два нових рівня і погнав до короля слонової кістки. Теоретично він мав би бути такою ж серйозною кісткою в горлі, як і сер Анал. Купу самонів, як і ближнього, так і дальнього бою, декілька хвиль та й власне сам бос. Швидкий, різкий і дамажний. Почалося все не те, щоби дуже погано. Слабкі атаки зі стійки хоч і не впечатували ворогів об землю, але зносили плюс-мінус до хуя. Союзні хлопаки теж класно відігравали свою роль і переагрювали ще поки живих лицарів Лойс. Перший портал закрився і, і раптом екран затремтів. Я конкретно профігів. Мало того, треті двері ще не зачинилися, а король уже вирішив вилізти на сцену. Із переляку я, довго не думаючи, вирішив ретрітнутись. Залетів у хаб, купив світлячок на всякий і пішов пробувати іще раз. Цього разу я вже використовував дубинку в дворучному хваті та міг бонькати лицарів на повну. Це дозволяло отримати значно менше шкоди в процесі хвиль. Правда, під час розбірок вийшло зламати дубинку і переключатись на молот прямо перед босфайтом. Знаєте, я не міг приховати своє здивування, коли король відлетів за лічені секунди. Навіть бафів не потрібно було. Ще й дружок залишився живий. Хизи як назвем. Петька чи що? Пані та панове, корона слонового короля офіційно пройдена. Щоб мати якісь моральні сили перед Алоном, я вирішив трішки розвіятись. На локації залишалось іще чимало неактивованих ідолів та луту, і я міг спокійно відновити менталочку. Це був не фармінг, це була розслабляюча прогулянка. Мої солоденькі, Вас і Ейнштейн пишався би мною. Їхнє уявлення про божевілля – це і є квінтесенція цього челенджу. Виконання раз у раз тих самих речей в надії на зміни. Єдине певні відмінності в моїх забігах були. Я зберігав ще чималий запас світлячків, тож нарешті почав їх використовувати по повній. Вкупі зі священною клятвою, звісно. Правда, я забув сказати, що виконував певні танці з бубном. Так як слотів для спелу не вистачало, то я міняв кільця біля багаття та біля входу на арену. Отже, Алон. Ви не повірите, але з таким сетапом бій протривав сорок секунд. Прямо зі старту я відкусив смачну третину його Х П, а далі дуже вчасно хилявся. Якраз в акурат між моментами, коли він збивав мій баланс. А під кінець так і взагалі вдалося похитнути боса. Я навіть отруївся по дурості, бо <laughs> взяв не ту зброю. За Заслужена і дуже бажана перемога. Для повного попуску цього ді ел сі залишалось хіба залутати фінальну душу Надалії. Усе. Корона Залізного короля пройдена. Пані та панове, я був на фінальній прямій. Всього два боса відділяли мене від завершення страждань – Вендрик та Алдія. Почнемо із засохшого діда. Я використав уже підготовлений сетап бафів, обмазав дубинку для кращого входження і залетів до старого. Ну що сказати, було дуже страшно, чесно. Отак, я чуть не від'їхав. Але ключове слово «чуть». Нарешті король Вендрік пішов шукати вибиті зуби у загробному світі. Звісно, що після таких страждань я не забув узяти його корону, для майбутнього благословення, звісно. Ну і душу, так як із неї робиться найкращий ультра грейсворд гри. Пані та панове, я пройшов довгий та складний шлях і на самому фініші я хотів відігратись. От створити максимальну потужність, щоб розквасити ворогів в нуль. І для цього, звісно, був спосіб. Парна стійка із двох мечів. Правда, потрібно було б іще покращити їх до максимуму, та й сили підбити, щоб можна було б носити. Хе, фармінг получається. Ніколи такого не було і ось знову. Не буду вас обтяжувати показом усього процесу. Скажу лише, що це було довго. От реально довго. Спочатку я, звісно, хотів лише дістати кістки дракона, потім вже подумав, що пасувало б взяти і двісті двадцять другий рівень, як і максимальний рівень потужності. Але раптом... Так, мене трішки забайтили. Я таки дофармив магічне число два два вісім і респектнувся у бабо. І що ми маємо в кінці? Абсолютно пусті локації. От ви пам'ятаєте, тут зазвичай чилиться із десяток лицарів дракона. А все, а нема більше нікого. Чи тут сидить балдіє добрих двадцять вонючих засранців по дорозі до храму? Теж відсутні. Так, мої солоденькі, фармінг був серйозний. Думаю, я ще не скоро захочу подібно витрачати час. Але залишилася одна проблема, рішення якої я подаю на милість вам. Так як посередині рану я зафакапив із Вендріком, то логічно, що і Алдія в мене не заспавнився. На жаль, був лише один спосіб повернути його, скажімо так, до життя. Це, власне, спалити вугілля ворожнечі. Одне однісіньке, як виняток за мою тупість. Ну і думаю, що справедливо буде не використовувати власне душі за цих добродіїв та на Шандру. Якщо чесно, простіть мені, я достатньо вже настраждався за цей ран. Усіх, до речі, із легкістю утилізував. Отже, Алдія, фінальний бос перевидання та цього челенджу. Очевидно, що з такою прокачкою він із легкістю відкисне за пару секунд, правда ж?
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Так, як виявилося, у старого ще був порох у порохівницях, та ще й який. Смалив він мене знатно. А я, як назло, вже продав броню демона із плавильні. Да. Що характерно, захист від магії та елементальний захист у цій грі працює зовсім по-іншому. Якщо вас цікавлять деталі, то я залишу окреме відео, закріплене в описі, де дуже чітко все вам розставлять по поличках.
Дяка богам, у грі є предмети, які захищають від вогню іще краще. Але є одне але. Я майже не міг їх покращувати. Тупо не залишилося із кого фармити матеріали для апгрейду. А спалювати ще одне вугілля я вже не хотів, досить порушень правил. Ну і вступати в комендант чемпіонів теж не дуже варіант. Менталочка і так тримається на волосині. Не залишалось нічого іншого, як шукати оптимальну комбінацію бафів і шмоток, щоб жити на босфайті. Так ось, що пішло у хід? Маска і наручники грішниці, одягання та штани Фелкіна, перстень захисту від вогню та власне сира плоть. Як можете помітити, загалом було непогано, але в другій фазі достатньо некомфортно. Горів я в прямому та переносному сенсі, і ви навіть не уявляєте як. Це ж бо Алдія з ен ге плюс. В нього як і ХП майже на дві тисячі більше, так і шкоди та захисту теж. Ну але що зробиш, тут повністю мій затуп. Впродовж проходження мені прийшлось стільки настраждати, що я просто вже хотів це закінчити. Тому в хід пішло повне використання світлячків у надії на успіх. І він прийшов на диво дуже швидко. Всього за другою спробою мені вдалося в наглу передамажити боса. І ще стався мем, чи то у старого є криві хітбокси вогню, чи то удари мечами відсовували мене, але моментами дамаг по мені не проходив. Відверто навіть не знаю, із чим це пов'язано. Нарешті з останнім ударом поліг останній бос. All Hit Run завершено. Як завжди, пару слів про проходження. Ну, що сказати, це був ще той піздець. Моментами гра непогано так душила через не зовсім чудові механіки захисту та балансу, буквально заставляючи тебе фармити або броню, або рівні. Це, звісно, бісило, а під кінець так взагалі. Навіщо ж так страждати, спитаєте мене ви? А це щоб коли якийсь ваш товариш почне нити, що не може пройти гру через її складність, ви втулите йому це відео. Челендж буквально доводить, незважаючи на палки в колесах, Dark Souls два реально пройти, отримавши усі можливі пиздюлі. Я хочу, щоб цей дурнуватий стереотип темні душі для хардкорщиків було нарешті зруйновано, і щоб кожен зміг спробувати відкрити цей жанр для себе. Тільки конкретно цей челендж не пробуйте, <laughs> воно не варте. Ну що, пані та панове, моя робота на сьогодні завершена. Я, як і показав, так і розказав безліч деталей в цій чудовій грі. Підписуйтесь на канал і телеграм, ставте лукаси, репости, а я нарешті кажу вам до нових зустрічей.